Пане Богдане, скажіть, будь ласка, ну чи готує зараз Ерефія окремі підрозділи для захоплення Покровська, для цього наступу на Покровськ, для бою за Покровськ, битви, як вже називають всі навколо військові оглядачі?
Ну, звичайно, Російська Федерація намагається не збавляти темпи наступу тут, під Покровськом, під Мирноградом, тому що росіяни розуміють, що це пріоритетний напрямок. І, звичайно, на жаль, ми змушені констатувати, що рік тому, десятого жовтня, розпочались масштабні штурми Авдіївки, і ось вже через рік ворог впритул прийшов до таких важливих міст, як Мирноград і Покровськ. Біля Мирнограда ворог захопив такий населений пункт, як Миколаївка, і дійсно це є крайнім населеним пунктом перед Мирноградом, і далі ворог вже намагатиметься зайти в забудову міста. А щодо Покровська, південніше є такий населений пункт Лисівка, який зараз тримають Збройні сили України. І це важливий стратегічний населений пункт, тому що якщо росіяни його захоплюють, далі вони вже будуть просуватись в бік Покровська. Тому це, звичайно, пріоритетний напрямок для противника, і послаблення атак ворожих тут не буде.
Богдан, а чому от настільки воно, ну, важливе для росіян це місто? Це якийсь політичний бздик, бажання якомога більше захопити там великих міст у Донецькій області чи Луганській і так далі, повністю вийти до кордонів адміністративних. Чи воно справді, як оглядачі кажуть, має якесь дуже серйозне логістичне значення?
Звичайно, логістичне значення Покровська його переоцінити, ну, вкрай важко, тому що це дійсно ворота в Донбас з південної частини. Коли ми говорили про Авдіївку рік тому, били в дзвін, що це критично, буде критично було втратити це місто. Це Покровськ, це, ну, фактично стратегічний пункт, який може дійсно вирішити долю битви за Донбас. І тому, коли росіяни бачать, що дійсно вони вже впритул підійшли до міста, і, звичайно, вони бачать, що ми не готові до повної міри оборони міста. Дійсно, ми змушені говорити про те, що у нас є проблеми у управлінні військами, і дійсно події, які відбувалися, наприклад, під той самою Миколаївкою, де, на жаль, загинуло, були вбиті наші шістнадцять військовослужбовців, це результат ось цих е, незлагоджених дій. Тому ворог це бачить і він намагається цим е, скористатись.
Богдане, а скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про ну, важливість міста Покровськ, яке неможливо переоцінити, воно важливе для, дивіться, захоплення його для росіян дасть їм плюси в тому, що нам буде гірше надто сильно, чи від того, що і вони отримують там найкращі шляхи, оцей маршрут, який говорять через Куп'янськ і Покровськ і так далі.
Я б, звичайно, Куп'янськ, Покровськ маршрут – це довгострокова перспектива, можливо, яку коли-небудь росіяни б хотіли б реалізувати. Звичайно, для Російської Федерації зараз важливо це захоплення Донецької, Луганської областей, те, що було анонсовано, і, звичайно, в подальшому це Запорізька область, яка теж була анонсована, що вона нібито входить в Російську Федерацію. Тому все все буде в подальшому, якщо буде Покровськ буде під ворогом, звичайно, дасть змогу противнику діяти в тому напрямку, якому йому вже буде вигідно. Це і Дніпропетровщина, це і північ Донбасу, тому що північніше Покровська є Добропілля і ряд населених пунктів, які йдуть один за одним. Звичайно, росіяни теж будуть, будуть їх намагатись захопити. Тому це варіативність для ворога. І це, звичайно, найгірше. І треба розуміти, що ворог піде туди, де він побачить ось цю шпаринку, нашу неможливість зупиняти ворога, і він буде з цим користатись. Ну, Харківщина – це приклад, коли ворог намагався зробити тиск для того, щоб розконцентрувати наші сили. Тобто, чому ні? Чому ворог після захоплення Покровська не може піти на Дніпропетровщину, наприклад? Це буде, по-перше, і такий досить...
А це абсолютно реальний сценарій, про який говорять військові, що ну, якщо Покровськ впаде, не дай Боже, я навіть не хочу говорити про це слово, там в разі негативної якоїсь там ситуації, то це буде відкритий шлях до Дніпропетро... до Дніпра, перепрошую, Дніпропетровської області.
Звичайно, звичайно, якщо не буде нашої оборони сталої, потужної, яка зможе зупинити просування ворога, він буде йти далі. Чим характерна битва за Покровськ, за Мирноград – це піхотні штурми. Тобто росіяни в день можуть там посилати там десять, п'ятнадцять, двадцять на визначеній ділянці фронту піхоти, яка повинна виявляти наші вогневі позиції і далі працювати.
Я перепрошую, не почув, двадцять, п'ятнадцять, двадцять груп чи людей?
Визначення позиції, тобто це на, на всій ділянці фронту. За кожним, за кожною бригадою, підрозділом є визначена, наприклад, смуга, на яку відправляються е, такі піхотні підрозділи. підрозділи. І варто зазначити, що е, от крайній полонений, з яким я спілкувався, е, він був вже інвалід, він отримав е, поранення уламкове е, під Авдіївкою, але його не списали.
і відправили далі проходити службу і штурмувати українські позиції. Навіть у росіян формуються такі групи, вони самі їх називають групи з інвалідів, яким дається змога, так би мовити, ну, якщо ти не відмовляєшся йти в бій, значить тебе можуть або посадити в яму, або далі щось тобі зробити. Тому тобі дають таку варіативність, що, можливо, тобі пощастить, можливо, ти виживеш, і далі пройде ротація, і далі будеш жити, так би мовити. Тому е, проблеми з піхотою у росіян теж є. І навіть військові на цьому напрямку зазначають, що е, ось ця дерзка російська піхота, вона закінчилась.
Тобто я- якісно, якісно змінилося зараз, скажімо так.
Тобто, е,
Тобто люд, люди є, але вже не, не фахівці екстракласу.
звичайно, звичайно, росіяни не можуть, звичайно, навіть скоротився термін підготовки російської піхоти. Якщо раніше це було два місяці, зараз це два-три тижні. Але ми повинні констатувати, що той мобілізаційний потенціал, який є зараз в Російської Федерації, його вистачає. І росіяни орієнтовно зараз набирають в місяць близько двадцяти тисяч військовослужбовців, і цієї кількості зараз їм вистачає, щоб покривати свої втрати на всіх напрямках. Ось так.
Богдане, дякую вам за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую вам.